Водою свячену Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після ремонту приймального відділення у Коломийському пологовому будинку оновлення продовжили. У жовтні минулого року розпочали на другому поверсі у післяпологовому відділенні. Повної реставрації потребувало все – палати, коридори, санвузли, комунікації, меблі.
Післяпологове відділення – це там то місце, де знаходяться після пологів жінки. Значить, ми зробили і кімнати, де є сімейні кімнати, де жінки можуть перебувати разом із своєю родиною. Все гарно, чистенько, уютно, затишно, так що я думаю, що їм сподобається.
Зараз на другому поверсі є чотири палати з покращеним перебуванням та чотири звичайні. Також відділення реанімації, дитячий пост, ординаторські, маніпуляційні, кімнати гігієни. Загалом відремонтували двадцять чотири кімнати.
З початку двадцятого року, коли у нас вже <clears throat> вторинна ланка прийде на іншу систему заробляння грошей, то ми повинні максимально зробити, тому що наші жінки, і не тільки наші з нашого району, з міста, а щоб і з інших районів приїжджали до нас, тому що чим більше, тим краще нам буде, ми будемо мати роботу, а жінки будуть задоволені тим, що перебування в пологовому будинку уютне, затишне.
На ремонт приміщення витратили понад вісімсот тисяч гривень. Це кошти з районного та обласного бюджетів. Також залучили благодійників.
Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього, а кошти були спрямовані з районного бюджету п'ятсот сорок тисяч, триста тисяч дав обласний бюджет. вісімсот сорок тисяч ми потратили на ці роботи. На перспективу ми плануємо, бо завершивши ж другий поверх, перейти до третього поверху, перекриття даху і утеплення фасаду. Сподіваюся, що в нас все вийде.
Районна влада, і що представницька, що виконавча, робить те, що, що робить. І результати нашої праці ви можете бачити. І мені дивно, коли ми зараз підійшли до цих виборів, ну зараз почався другий етап, коли це все називається смішним, коли це все називається руїною, розрухою, ну це зовсім не так. Ви, напевне, бачите, який сліпий не може бачити, що є якісь у нас позитивні здвиги. І я десь просто, користуючись нагодою, ще раз закликаю вас до здорового глузду, бо можемо просміяти державу. Це.
Всі разом будемо далі продовжувати початі справи, щоб їх всіх до кінця завершити і десь побачити у найближчому е, часі повний ремонт е, пологового будинку.
Коштів з міста на ремонт пологовий не отримував, але Богдан Ленчовський планує продовжувати роботи, тому грошей потрібно ще чимало.
Місто поки що до цього процесу не підключилося. Я думаю, що ми на цьому не зупиняємося. Все рівно нам максимально треба зробити роботи. Ще дуже багато є. Я думаю, що ми зараз це закінчимо, чуть-чуть відпочинемо і зразу почнемо далі. Тому є ще третій поверх, є ще перекриття даху. Роботи ще дуже багато, так що я думаю, що скучно буде, якщо нічого не робити.
Окрім ремонту, пологовий потребує й медичного обладнання. Богдан Ленчовський написав звернення допомогти з цим питанням.
До департаменту охорони здоров'я і до народних депутатів, і звертався, письма писав і в районну раду.
Пообіцяли, допоможуть. Нам потрібно апарати У З Д, нам потрібний апарат Ш В Л, нам потрібно автоклав, нам дуже багато все, нам лапароскопічна стійка нова потрібна, нам дуже багато потрібно обладнання, чому, чого у нас немає. Я думаю, що все-таки пообіцяли і все-таки виконають свою обіцянку, так що я думаю, що в цьому році ми щось оновимо у пологовому будинку, тому що ремонти ремонтами, а апаратура повинна бути зараз, тому що ми просто не зможемо підтягнутися без апаратури діагностичної, лікувальної, підтягнутися і досягти високого рівня в наданні невідкладної допомоги.
Тепер все. Гарно, дякую вам. Богдан Ленчовський сподівається, що вже до кінця року вдасться отримати і нове обладнання, тому що брак лікувальної та діагностичної апаратури впливає і на якість роботи. Галина Досин, Андрій Флоря, події Н Т К.
Нехай Господь сотворить усім вам многих і благих літ. Многая літа.